Дівчата, привіт! Сьогодні хочу проговорити з вами основний з ваших страхів та закрити його раз і назавжди. Стосовно онлайн-курсу. Всі питають, де ж знаходити моделей, де брати кабінет і що взагалі робити у цій ситуації. Нічого страшного тут немає і боятись нема чого. Знайти кабінет зараз просто дуже легко. Ви заходите на будь-який портал з пошуком нерухомості, вбиваєте свою локацію і обов'язково десь поблизу з вами знайдеться підходящий для вас кабінет. Є кабінети, які здаються не по тижням, місяцях, а є погодинні кабінети. Це буде і фінансово безболісно, і ви підлаштуєте свій графік і роботу з моделькою. А пошук моделі – це друге болісне питання, де ж її взяти на перших етапах. А що робила я? Я шукала родичів або подруг, які мені довіряють, які бачили, як я проходжу навчання. Те ж саме можете зробити і ви, взяти маму, тітку, подругу, сестру і зробити їй класний перманентний макіяж. Варіант номер 2 – це пошук у соціальних мережах. Є безліч груп в Instagram та Телеграмі, де ви можете знайти собі модель за дуже швидкий строк. Або запустити власну рекламу на пошук моделі, і, я думаю, моделька так само знайдеться дуже швидко, тому що в мене особисто з цим питань не виникало. Ні на початку, ні зараз.